Один із супутників Марса буде повністю зруйнований, і те, що його знищить, це сам Марс. У Марса є два дуже маленькі супутники – Фобос і Деймос. Більший із них, Фобос, має діаметр лише близько одинадцяти кілометрів і обертається навколо планети на надзвичайно малій відстані, приблизно шість тисяч кілометрів над поверхнею. Він здійснює три оберти навколо Марса на добу і повільно наближається до планети зі швидкістю близько двох сантиметрів на рік. Але Фобос не просто буде притягнутий до планети. Ні, у Марса є гірші плани для свого маленького супутника. Приливні сили, які Марс спричиняє на Фобос, зрештою повністю його розірвуть. Це створить кільця навколо Марса на короткий час, перш ніж рештки Фобоса впадуть на поверхню Марса. Уже зараз ми можемо бачити докази цього розтягування та тріщин на поверхні Фобоса, як видно на цьому фото. Астрономи вважають, що Фобосу залишилось близько п'ятдесяти мільйонів років, перш ніж Марс повністю його зруйнує.